Привіт! Сьогодні розповім про біотин, або як його ще називають, вітамін H або вітамін В сім. Біотин був виділений із сухого яєчного білку у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Існує вісім різних форм біотину, але лише одна з них є активною та корисною для організму. Цікавий факт: у сирому яєчному білку міститься речовина авідін, яка блокує всмоктування біотину. Наприклад, якщо людина їсть багато сирих яєць, близько дванадцяти білків на день, то через кілька днів у неї майже гарантовано може виникнути клінічний дефіцит біотину. Проте під час варіння яєць авідін руйнується, тому варені яйця безпечні та навіть корисні, особливо рідкі жовтки, де багато біотину. Щоб біотин потрапляв у кров, потрібен фермент біотиназа, який відділяє його від білків у їжі. Якщо цього ферменту не вистачає, наприклад, у новонароджених, може виникнути серйозне захворювання шкіри. Біотин виробляється кишковими бактеріями, а також міститься у багатьох продуктах, тому його нестача зустрічається дуже рідко. І тим не менш, дефіцит може виникнути через проблеми із засвоєнням поживних речовин, через дисбактеріоз, це порушення балансу кишкових бактерій, наприклад, після прийому антибіотиків, через тривале харчування, через крапельницю після операції, а також через вживання сирих яєць. Ще трохи цікавих фактів про біотин. Через те, що біотин впливає на стан шкіри, волосся та нігтів, його часто додають у вітаміни для краси. Дефіцит біотину може викликати висипання, сухість шкіри, навіть випадіння волосся. Проте, якщо у вас немає дефіциту біотину, його додатковий прийом не здатен покращити стан шкіри, волосся та нігтів. І ще, шампуні або креми з біотином не дуже ефективні. Молекула занадто велика, щоб всмоктуватись через шкіру. Краще приймати його всередину з їжею або з добавками. Біотин допомагає контролювати рівень глюкози в крові. Він покращує чутливість до інсуліну. Деякі дослідження показують, що високі дози біотину можуть допомагати при діабеті другого типу. Виявляється, біотин не просто вітамін, він впливає на активність генів, які відповідають за обмін речовин. Під час вагітності потреба в біотині зростає. Його нестача може вплинути на розвиток дитини. У деяких країнах вагітним рекомендують приймати його додатково. Біотин майже не токсичний, навіть великі дози до десяти міліграмів на день зазвичай не шкодять. Але надлишок може спотворювати результати аналізів крові, наприклад, на гормони щитоподібної залози, а також на фолікостимулюючий гормон. Біотин бере участь у синтезі жирних кислот, тому його дефіцит може порушувати обмін речовин і сприяти набору ваги.
Великі дози біотину знижують рівень жирів у крові. Симптоми нестачі біотину. Це такий лускуватий дерматит, особливо навколо носа, губ та на голові, випадіння волосся, язик стає гладким та блідим. А з боку травлення ви можете помітити втрату апетиту та нудоту. Загальний негативний стан, втома, депресія, біль у м'язах, слабкі рефлекси, а також анемія, кон'юнктивіт, підвищений холестерин, збільшення печінки. У вагітних нестача біотину може негативно вплинути на розвиток дитини. Добова норма біотину усього п'ятдесят мікрограмів на день. Найбільше біотину міститься у тваринній печінці, сої, жовтках, арахісі, дріжджах, кукурузі, вівсянці, гороху та у сирі. Біотин важливий для обміну речовин, здоров'я шкіри, волосся та нервової системи. Його нестача трапляється рідко, але при неправильному харчуванні або при проблемах із засвоєнням може викликати серйозні порушення. Ну що ж, сподіваюсь, це був корисний для вас матеріал і сподіваюсь, ми ще почуємось на моєму каналі. Пока!